Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітала Оксана Ліконцева, старший офіцер відділу грошового забезпечення Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, які виплати сьогодні гарантовані державою у випадку захоплення військовослужбовців у полон або заручником, зникнення безвісти, а також інтернування, з якого часу наступає право на їх отримання?
Ми будемо говорити саме про виплату, то це е, грошове забезпечення щомісячне, яке нараховується військовослужбовцю, гарантовано воно пунктом шостим статті дев'ятої Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Е, ця норма в нас змінювалася станом лютого двадцять п'ятого року, е, трішечки змінилися е, умови і порядок цієї виплати.
Який розмір цих виплат і чи залежить він від статусу військового?
У вигляді розміру грошового забезпечення, щомісячного грошового забезпечення за останньою займаною посадою військовослужбовця на той момент, коли він був захоплений полон або заручником, інтернований в нейтральних державах, або зник безвісті. І нараховується, зберігається за військовослужбовцем і нараховується щомісячно така виплата з дня його захоплення в полон і, відповідно, на ці і всі ймовірні випадки.
Протягом всього часу, так?
Так.
Чи є випадки, при яких нарахування виплат грошового забезпечення може не здійснюватися?
Якщо ми будемо говорити про військовослужбовця, то це добровільна здача в полон. Якщо таке буде виявлено, в, в, в такі обставини виявлені, в нас припиняється збереження грошового забезпечення за військовослужбовцем. Якщо ми будемо говорити про осіб, які е, набувають право на частку е, грошового забезпечення військовослужбовця, то це е, громадяни Російської Федерації, Республіки Білорусь, або такі, які проживають на тих територіях постійно, або це засуджені, особи, засуджені за колабораційну діяльність, пособництво державі-агресору.
А добровільна здача полону яким чином підтверджується? Якимись документами, якимось фактажем?
Підтверджується актом службового розслідування, але це до самої виплати, хід цих подій до самої виплати не має відношення, тільки її результат.
Як військовому скласти особисте розпорядження і чи можна його змінити?
Військовослужбовець в довільній формі самостійно і завчасно до цих всіх ймовірних випадків може скласти особисте розпорядження. Воно складається у вигляді простої заяви, підпис на якій завіряється командиром військової частини або нотаріально. Військовослужбовець може в цьому особистому розпорядженні зазначити будь-кого, визначити якесь окреме коло осіб, родичів або, ну, будь-яку особу, це не, не обов'язково має бути родич, або одна особа, або може зазначити, що все грошове забезпечення він бажає залишити за собою.
Це подається безпосередньому командиру, так?
Так, це подається до військової частини, в якій військовослужбовець знаходиться на грошовому забезпеченні.
У разі відсутності особистого розпорядження, хто отримає виплати, кому можуть відмовити, знову ж таки, у її отриманні?
У разі відсутності особистого розпорядження в нас законом, яким попередньо ми обговорили, та порядком виплати грошового забезпечення, це постанова Кабінету міністрів вісімсот вісімдесят чотири, визначено черговість виплати цього грошового забезпечення. Тобто, якщо у нас відсутнє особисте розпорядження, командир військової частини п'ятдесят відсотків грошового забезпечення депонує за самим військовослужбовцем як гарантована частка, яка за ним зберігається за весь період, поки він перебуває у полоні або зниклий безвісти. Решта п'ятдесят відсотків рівними частками після здійснених законом відрахувань, тобто це аліменти, в першу чергу, поділяється між чоловіком, дружиною, неповнолітніми дітьми, відповідно їхнім законним представником. Це є інваліди з дитинства незалежно їх, від їх віку або їхні законні представники, а також батьки, які не були позбавлені батьківських прав або такі права були поновлені.
Ну, та якщо уявити собі ситуацію, наприклад, сталося так, що військовослужбовець закохався і написав про всяк випадок особисте розпорядження, де вказав особу, в яку закохався.
Так.
Наприклад, у цієї людини залишилися діти від попереднього шлюбу. Ці діти все одно, наскільки я розумію, мають право на певну частку виплат, так?
У нас передбачено законодавчо, що е, в першу чергу в нас утримуються аліменти. Е, тому так, якщо на неповнолітніх дітей е, в нас відкрите виконавче провадження у військовій частині по сплаті аліментів, це буде в першу чергу утримуватися. Е, а після цього в нас буде виконуватися особисте розпорядження.
Які документи і куди потрібно подати для того, щоб отримати виплати?
Особа, яка, ймовірно, вважає, що вона має право на частку грошового забезпечення військовослужбовця, або була повідомлена про те, що вона е, має право на частку відповідно до особистого розпорядження військовослужбовця, е, може звернутися до найближчого за місцем розташування територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Цій особі при собі необхідно мати документи, які будуть підтверджувати спорідненість або підтверджувати її особу. В першу чергу у нас це паспорт, копія якого буде зніматися, як і всі копії, які будуть зніматися відповідальною особою в територіальному центрі комплектування та соцпідтримки. Ідентифікаційний код, також, як я вже зауважила, це документи, які підтверджують спорідненість, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Для батьків військовослужбовця також це буде свідоцтво про народження, але самого військовослужбовця. І, відповідно, всі копії, які будуть відзняті фахівцем у територіальному центрі комплектування та соцпідтримки, будуть долучені до заяви. Заява також пишеться в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Всі документи формуються в один файл. За необхідності фахівцем в цьому ж територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки можуть бути долучені повні витяги з державних реєстрів актів цивільного стану. Для чого це необхідно? Для того, наприклад, що у дружини військовослужбовця відсутній оригінал, відсутній оригінал свідоцтва про одруження. Як їй підтвердити родинний зв'язок? Саме таким витягом. Вона не зобов'язана цей, дружина не зобов'язана цей витяг надавати особисто. Цим займаються в нас фахівці в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, яким наданий такий доступ до таких державних реєстрів. Всі ці документи долучаються в один файл, підписуються електронним підписом та відправляються системою СЕДО до військової частини.
Хто приймає рішення про нарахування та виплату грошового забезпечення? Чи є для цього визначені законом терміни якісь?
Коли документи надходять до військової частини, таким шляхом, як ми попередньо обговорили, у командира військової частини з моменту надходження такої заяви є п'ятнадцять календарних днів для прийняття рішення. Як, чому, <laughs> чому може бути рішення прийнято позитивне або відмовлено? Відмовлено може бути тому, що неповний пакет документів наданий. Тобто це, скоріш за все, або недопрацювання на якомусь етапі формування пакету документів відбулося, або дійсно заявник не надав якогось документу, але бажає подати заяву. Такої заборони немає, що без наявності якогось документу особа не може подавати заяву. Може. Протягом цих п'ятнадцяти календарних днів командир військової частини розглядає заяву, розглядає всі додані до неї документи, приймає рішення, яке оголошується наказом. Якщо рішення приймається позитивне про виплату, саме з дати зникнення безвісти, захоплення в полон, цій особі буде виплачено грошове забезпечення. У нас ніде не зазначено, що з дати написання заяви, саме з дати, коли настав цей імовірний випадок. Якщо відмовлено, така визначена особа може звернутися повторно.
Це зазначено в нас в порядку виплати грошового забезпечення, обмежень по зверненню немає, можуть бути долучені нові документи або виправлені ті помилки, які були подані попередньо.
Добре, якщо от подивитися оголошення в інтернеті, дуже багато є різних пропозицій від адвокатів, які обіцяють прискорити ці виплати, допомогти. Наскільки дійсно вони можуть повпливати на процес, чи це просто, ну, спосіб заробляння грошей ними?
Ми можемо з впевненістю вказати, що це ніяким чином не пришвидшує процес, це не збільшує виплату, це ніяким чином не може допомогти тій особі, яка, по суті, не має права, не набула права на виплату. Тобто це лише такий собі маніпулятивний метод витрачання додаткових коштів тих осіб, які, наприклад, мають право і можуть ним скористатися.
Ну, тобто, по суті, якщо у людини є всі потрібні документи, а там, ну, доволі простий перелік, як на мене, і процедура також не складна, то вона може рухатися за цим алгоритмом і, по суті, отримати ці виплати, так?
Так. Так. Так, так, так.
Дякую вам дуже за роз'яснення. Шановні друзі, сьогодні у нас в гостях була підполковник Оксана Ліконцева.